Вітаю, друзі! Ви завітали на канал KyivMoto, мене звуть Дімас, і сьогодні я вам розповім про свій новий мотик. І це в нас Husqvarna Norden дев'ятсот один версія Expedition. Я продав свого туриста Yamaha еф джі ар тисяча триста і давно хотів пересісти на щось турендурне. А, хтось там в інтернетах кажуть, що все одно всі будуть їздити на турендурах. Ну, от я вже вирішив почати це перевіряти, як воно, що воно. Звісно, статистика каже, що люди, хто їздить на турендура, дуже рідко з'їжджають з асфальту. Можливо, так і буде і в мене, але от навіть сьогодні я вирішив проїхати туди, де б навряд чи сунувся би на своєму еф джі ар. Ну, тільки у дуже-дуже крайньому випадку, напевно. Але ось у нас є сьогодні ось такий гарний вид на річку Дніпро. Ми зараз десь у районі Троєщини. І виїхав сюди познімати трошки мотика. Мотик я брав цей е, в салоні, це е, версія сама нова, двадцять третій рік, версія Expedition. Наскільки я знаю, на цей час їх усього е, два штуки в Україні. Один у мене, а другий десь по Львову катається. Ну, десь у тих краях. Так, ну що, от он мій, мій, майже мій мотик. Ось такий він гарненький. Дивлюсь, як все зроблено. Нема ли якихось партаків. Ну, наче все так, на перший погляд, дуже так непогано. Все рівненько, ніяких коцок нема. Тут теж. Тут така фішка, що поки байк не активується, його запускати не можна.
Можна, але не вийде.
Не, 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 не виходить, да? А ви можете побачити, тут остання прошивка на ньому стоїть.
Ну, я не знаю, яка в них остання, не остання. Якщо є обновлення, мені зараз, от бачите, все, без обновлення.
Mm. Угу.
Тобто все нове стоїть.
Ага, тут цього немає, датчику.
Якщо буде якесь обновлення, буде така стрілочка красна.
Я понял. Зараз буде перша поїздка на байку. Ответственний момент, як я завжди мечтав отак от зробити. От, от, отак от на новому мотоциклі, а? Оце чувство яке, а?
Чому саме цей байк, ви запитаєте мене? Ну, по-перше, мені дуже сподобався його вигляд. Просто бомбічний. Це щось із тих ралійних версій дев'яностих років, от дизайн був. Плюс це, напевно, таке найкраще продовження ка те ема дев'ятсот дев'яностого, а той, що Adventure. Байк, ну, легкіший, ніж мій попередній спорттурист. Він важить сухий двісті п'ятнадцять кілограм. Так, це не дуже мало, це теж важко, але, але в нього баки знизу. З цього і з того боку. Що дає йому дуже класний, дуже класну низьку центру ваги. І він реально керується як, як стріт. Що в нього ще такого цікавого, чому саме він, чому, наприклад, не Africa Twin, яку я дійсно теж розглядав до купівлі. Чому не ка те ем вісімсот дев'яносто, тому що а, саме на базі вісімсот дев'яностого ка те ему і зроблена ця Husqvarna. Ну, по-перше, та ж Африка, вона важкіша, в неї високий центр ваги, і якийсь блогер в інтернетах у лісі впав на неї, і сам навіть не зміг її підняти у багнюці. Якогось там велосипедиста просив. А чому не ка те ем вісімсот дев'яносто? Тому що ка те ем, а, в нього, ну, нема стільки плюшок, скільки є у саме цій версії, особливо Expedition. Плюс там одразу треба докупляти те, що стоїть вже на цьому байку. Ну і вигляд саме цієї Husqvarna дев'ятсот першої мені набагато більше сподобався. Все одно я вам дам трошки цифр, хто не дивився. От, вкруг тут лед оптика, двісті сорок міліметрів ход підвіски, топова підвіска із ка те ем вісімсот дев'яносто Adventure R.
Ну, він ковтає всі ці такі нерівнощі. Дуже легко. Навіть не напрягається.
Також тут із електронних помічників є а бе ес, traction контроль, а бе ес, причому угловий, він може під кутом дозувати е, е, силу е, натискання гальмів.
А також є quick-shifter двохсторонній вверх-вниз, що дозволяє перемикатися без зчеплення. Таких речей, котрі мені сподобалися, це тут є декілька режимів налаштування, особливо вже тут є режим Explorer. Він дозволяє під себе підкоригувати налаштування мотоцикла такі, як вам треба. Там, як ручка буде реагувати от, на те, як ви будете її крутити, степеню втручання круїз-контролю, ой, не круїз, а трекшн контролю. Тобто, якщо мотик буде зносити, от, і його буде в угол переставляти, він буде втручатися от, саме тоді, коли це вам потрібно, саме тоді і так, як ви налаштуєте безпосередньо на байку. Трошки я покатався вже вночі, бо світла тут за глаза вистачає, особливо коли оці дві противотуманні фари вмикаєш. Ось так от виглядає приборочка. Зараз трошечки сонце, але все одно все тут видно. Так, він нам каже, що kill switch у нас увімкнений. Бачимо, які тут режими налаштування зараз увімкнені. Що я зараз включив режим off-road, тобто він від'єднав задній А Б С, а оставив трохи переднього. Увімкнений traction control. Бачимо тут, скільки я вже проїхав, тисяча чотириста двадцять три кілометри. Середній розход чотири і сім, десь так і є, там заряд батареї. Доволі прикольна річ. Є всякі налаштування. Із плюшок також, що є, тут є підігріви. Підігріви ручок водія і підігрів водійського седла. Це вже е, у версії Expedition встановлено за замовчуванням. І це дуже прикольна річ, коли трохи стане холодніше.
Ну от я проїхав е, півтори тисячі майже на ньому. Що я можу про нього сказати? Е, байк комфортний, е, дуже широке сідло. І е, стосовно того, чому саме цей байк, а не, наприклад, ще розглядав е, рейд, тут дуже комфортні сідало як для пасажира,
так і для водія. Вони широкі, вони зручні, на дотик вони такі майже схожі на Алькантару. От, але дуже зручні, дуже кайфові сідла. У тої ж Ямашки Тенере воно вузьке, воно для одного
Е, воно більше пристосовано для одного пасажира. І так, що тут із приємності є? Є налаштування підвіски, можна вручну покрутити, отбой, зжаття, кому як треба. Так само можна і задню підвіску налаштувати, але тут треба спеціальний ключ, він, кстати, є у комплекті із мотоциклом. Тут є комплект інструментів, там декілька головок, шестигранників, ну, кстати, дуже приємний бонус взагалі. От. Ще у стоці цього байку, саме у версії Expedition, є оця чотирьохміліметрова алюмінієва пластина захисна. Вона йде повністю під усе двигло, і можна трошки зберегти свій мотоцикл і не пригнути, і не поламати його об якесь каміння. Оці резинки можна зняти, вони там кріпляться на одному болтику. І це, ну, взагалі потрібно, якщо більше використовується мотоцикл на бездоріжжі. Я поки що не знімав, мені це поки що не потрібно, зручно і так. Із плюшок ще у цій версії є ось такі от кофри. А, вони обидва по вісімнадцять літрів. Прикольно, що вони дуже легко знімаються, я вам покажу. Тобто оцю штучку красну раз, вторую два на себе. Все. І можна тягнути його вверх. Все, зняли, погнали. Так само їх швидко встановити. Тобто крючки просто в направляйки поставили. І оці дві красні штучки. Раз. Так, як вам показати? Два. Все. Ну, по мануалу на мотику із кофрами бажано їхати не швидше, ніж сто тридцять кілометрів на годину. Я з кофрам, з кофрами ще не подорожував нікуди. От, так трошки покатався по місту. А, коли переганяв байк, а, їхав вже з кофрами і безпосередньо із мотосалону. І забув, що <laughs> їду між тачок. Не знаю, якось так прослизнув біля машин. Сподіваюсь, нікого не зачепив, бо забув, що є такі іграшки. Зазвичай я катаюсь без кофрів. От, але, мабуть, скоро, сподіваюсь, вийде і якусь подорож катнути і а, подивитися, як воно далі. Вже з хлопцями нещодавно ми катнули на українські Мальдіви, це Вінницька область, на озера. Було там купа народу, хотілося прокатитися. Треба було байк догнати до тисячі кілометрів, щоб зробити перше ТО. Перше ТО я зробив, п'ять тисяч двісті гривень вони в офіційному сервісі взяли з мене за те, що там мастилку підтяг... поміняли, підтягнули ціпок, позмащували, підкрутили, що треба було, подивилися там налаштування по компу. Ну, коротше, якось так.
Сказали, приїжджай, коли буде, буде десять тисяч. От взагалі тут по мануалу, як офіційний, ну, гарантійний сервіс обов'язково вообще взагалі п'ятнадцять. Вони кажуть, ну п'ятнадцять то трошки забагато, але от десять в самий раз. Тобто не треба прям заморачуватися, як там хлопці деякі по п'ять тисяч міняють масло, типу десять, от все добре, все класно. Ну, подивимось. От, поки що, поки що так. І з додаткових плюшок, що тут ще є, забув вам сказати, є ось такий от рульовий демпфер. Ось. Його видно теж тут. І ось тут. Вон. Ось така іграшка. Ну, вона потрібна, щоб більш стабільний він був на трасі, щоб воблінг менше був подвержен і якось так. І з додаткового обладнання, що саме тут я встановив вже. А, встановив я дуги, оці Hepco Becker, і оцей захист на захист рук. От. Замовляв я це безпосередньо із Німеччини. Дуже мені подобається, як це все виконано. По швах, по кріпленнях, ну, прям дуже якісно зроблено. А ще я встановив а, тримач телефона. Ну, цей був в мене китайський, я його першим відкнув. І от нещодавно а, сюди ще встановив а, тримач окремий для навігатора. Ну, в мене буду використовуватися ось так от окремий телефон. От, і поки що, поки що так. Додатково ще було встановлено ось такі от маленькі крашпедики. Ну, вони зазвичай а, потрібні для того, щоб байк встановлювати на а, підкат. Але тут о, у цій комплектації є центральна підніжка, тому вони більше для того, щоб якщо байк привалю, щоб в мене не маятник а, псувався, а нехай ця алюмінієва річ царапається, коштує вона п'ять доларів, це просто копійки. Ще встановив ось такий розширитель підножки, просто must-have річ. Я встановлюю на, на кожен свій мотик. Ну, то будь-який стріт, турист тощо. Ну, от, просто обов'язкова річ. Що ще? Ну, поки що все. Ну, в планах ще із того, що встановити, мабуть, площадку під сумку або задній кофр, ще думаю, що саме встановлювати. Ну, і, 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 мабуть, може бути сумку на бак. Не знаю. Так, як він себе веде на трасі? На трасі доволі зручно їхати зі швидкістю сто тридцять сто шістдесят кілометрів на годину. А ми своєю бандою їхали десь сто тридцять сто сорок кілометрів. Це наш комфортний крейсер у У групі. І можна їхати швидше, вітрозахисту вистачає. Звісно, він не такий крутий, як на тому ж еф джі ар. От там вообще прям як в коконі їдеш майже, тільки в плечі дує. Тут трішки більше. Але вітрове скло прикольно так працює, особливо я зазвичай їжджу, е, ще в окуляри опускаю в шоломі і по городу катаю із відкритим візором. Але коли розжиняєшся до швидкості дев'яносто кілометрів на годину, якось, е, потічок вітру так робить, що автоматично на дев'яносто кілометрів на годину він закриває тобі візор. Прикольний такий автоматичний режим виходить. Стосовно вихлопа. Вихлоп, е, тихенький, не гучний. Щас зараз увімкну, дам вам послухати. От мені подобається, що не треба чекати, поки мотик, а, запуститься. Е, тримати кнопку, просто один раз натиснув. Отак. Все, він запустився. Ну от він, доволі тихенький він. Мені здається, що навіть, е, гучніший, е, сам двигло, ніж вихлоп. І так, стосовно гальмів байку.
А, гальмів вистачає. А, трошки гірше він тормозить, ніж той же спортурист. еф джі ар у мене була, але
Але це, мабуть, із-за того, що ну, доволі великий хід підвіски. От, тобто скласти ось таку вилку величезну.
ну, це не те, що там, вона там маленечка, і там трошки нажав, вона все склалася і вже жорстко тормозить.
Тут тормозів вистачає, я можу їх порівняти із тими самими брембами, наприклад, на дванадцять дев'яносто. Там от ти натискаєш, їх нема, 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 там пум, клівок такий йде. Тут же вони прогнозовані, не різкі і доволі інформативні. І так, загальні враження про байк. Приблизно тут сто кінських сил, сто моменту. От дуже переймався з того приладу, що пересаджуюсь на байк трохи слабкіший. І дійсно так, тому що попередній був сто сорок шість кінських сил, а цей сто.
Я вам скажу, мені цих сто дуже вистачає.
І прям, прям нормально вистачає.
І так, що стосовно їзди у місті. Керується байк легко, перекладається легко. Це прям дуже круто, коли центр ваги дуже низький. А руль широкий, приблизно як і всі рулі в цьому класі у інших байків. От, треба обережно бути із дзеркалами автомобілів. От, і ще нюанс. Байк високий. І нормально, так, щоб впевнено, тільки одною ногою достаю до, безпосередньо до землі, а інша нога залишається на підніжці. Або двома носочками достаю тільки до асфальту. І в пробках це, ну, не дуже зручно, я вам так скажу. От, але до всього можна звикнути. Мій зріст сто вісімдесят два сантиметри, тому якось так. Стосовно дзеркал. Дзеркала, в них видно все, все, що треба. Ну, може, трішечки от, бачу свої плечі. І ще трошки бісить п'ять-шість тисяч, от, от це середні оберти, на яких я їжджу. Вібрує, вібрує дзеркала, от, і чомусь праве дзеркало вібрує трошки більше, ніж ліве. Ну, тобто силуети тачок ти все бачиш, але прям коли їдеш і роздивитися, наприклад, там номер автомобіля, котрий їде за тобою, ну, це складність, вони трошки так зудять. Ну, і це із нюансів, тобто вібрація дзеркал, висота байку, ну а що робити? Це турендуро як-не-як. По-інакшому, мабуть, і не могло бути. Ну, взагалі є тут, е, е, продаються кіти від стороннього виробника Touratech, що можна байк трошки зробити нижче, але це потрібно е, міняти пружину у вилці і у задньому аморті.
Ну, як на мене, це можливо, я колись і зроблю, хоча навряд чи, але це ці, ці такі е, роботи повинно підганяти під регламентні. Наприклад, там мастилку у вилці змінювати тощо.
Ну, взагалі, взагалі, взагалі прикольний, крутий, дорогий, моднявий, сучасний, добрячий байк.
Ну і так, ось такий був невеличкий огляд на мій новенький байк. Трошки на ньому поїздив.
Мені поки що все подобається. Далі по нюансах експлуатації я вам розповім, що до як. Поки що все добре. Ну а тепер, друзі,
ставте лайки, пишіть, як вам мій новенький байкос. Так що до зустрічі, всім пока.